Привіт, дорогі глядачі і чарівні глядачки! Сьогодні я вам розповім про аромати одного із найбільших дистриб'юторів парфумерії в Україні – Parfum Bureau. Так, це саме вони везуть нам з вами Молінар, П'єра Гійома, Лабораторіо Ольфаттіво, Ательє Дезор, Убіган, Періс Монте-Карло і багато-багато інших брендів. І якщо ви не знали, то у Parfum Bureau є власний парфумерний бренд, про який я вам сьогодні і розповім. І не поспішайте перемикатися і робити висновки, як мінімум з двох причин. По-перше, когось із вас я в прямому сенсі познайомлю з дванадцятьма ароматами Parfum Bureau, а це, власне, вся колекція. І ось такі дванадцять семплів по два мілілітри ми розіграємо з вами в коментарях, але це буде пізніше. А по-друге, я чесно розповім вам про всю колекцію десять ароматів і дві новинки, і скажу прямо, де вау, а де схитрили. І повірте, тут є де розгулятися. Це дуже комерційна ніша і аромати, які сподобаються багатьом. До того ж, я спробую вам на пальцях пояснити, чим пахне. Тож, з дві тисячі першого року Parfum Bureau є офіційним українським дистриб'ютором нішевої та селективної парфумерії. У дві тисячі чотирнадцятому вони відкривають перший власний бутик парфумерії, а уже в дві тисячі двадцять першому році засновують власний парфумерний бренд Parfum Bureau і запускають колекцію ароматів M Collections. З ароматами можна познайомитися у бутиках Віддушина у місті Львові та Вінниці, а у Києві у флагманському бутику Parfum Bureau, який розташований на Софійській площі. І я вам від щирого серця рекомендую його відвідати, якщо випаде така можливість, насолодитися неймовірно гарним інтер'єром і відчути справжню магію, атмосферу ароматів. M Collections має дві лінійки M один Mood, і це аромати, які передають ваш настрій, ваш стан, та M два Message, тобто що ви хочете сказати, донести своїм ароматом. Почну я одразу з новинки з лінійки M два, аромат під назвою Dare You Dear Me, на презентації якого мені випала можливість побувати. І зараз я вам можу продемонструвати, як виглядає оформлення і флакон. Лежать на такій оксамитовій вкладці. Флакони по п'ятдесят мілілітрів, вони лаконічні, і ще мені подобаються ось ці махрові стопери. Також на стопері є логотип Parfum Bureau, який складається з двох літер. До речі, цікавий факт про назви. Більшість назв – це ідіоми. Так от, Dare you dear me можна читати в двох варіантах: із знаком оклику, що буде означати «посмій» або «наважся», або із знаком питання, чи наважишся ти, чи смієш ти.
А аромат квітково-фруктовий, деревний. Він легкий і на сто відсотків жіночний. І незважаючи на оту свою тотальну фемінність, цей аромат одразу сподобався всім і кожному на презентації, і хлопцям, і дівчатам, і всі одноголосно обрали для себе саме цей аромат. Тут дуже чіпляючі початкові ноти, вони фруктово-ягідні, і для мене як з першого розпилення, так і зараз це нагадує ніби смак жуйки Ді... Діор, Дірол, лісові ягоди. Так, от прямо на смак, воно солодке і воно таке рожеве, ніби бульбашка вибухає. Дуже смачний старт. Але відбувається трансформація, і ягідний старт перетворюється на кремові біло-рожеві квіти, доповнені іланг-ілангом та геранню. І якраз мені здається, що іланг-іланг і герань додають плоті цьому аромату. Він не сприймається компотним, а в ньому є така гарна структура, консистенція чи субстанція з плоті і крові аромати. Тут є дерево, ваніль, мускус, пачулі. Такий віраж, який відбувається з ароматом Dare You Dear Me від рожевого ягідного жуйкового старту до такої глибокої чуттєвості, елегантності і жіночності в кінці. Це дуже красиво. Аромат, який спершу мені нагадує ніби щось із люксу, але я не можу ідентифікувати і сказати, що точно він мені нагадує. Дуже довго тримається, я зранку скористалася цим ароматом, і ввечері я на одязі і на своєму волоссі ще ловила цей чудовий аромат. Весна його час. Друга новинка під назвою True Steel, вже з колекції настроїв. Аромат перекладається, назва перекладається як справжня сталь. І цей аромат повна протилежність ляльковому дівочому Dare You Dear Me. Перші такі свіжі цитрусові, прохолодні, м'ятні, мінеральні ноти одразу відносять тебе ніби на кримське узбережжя. І про це на презентації одразу декілька гостей сказали. З ніби солонуватим повітрям і кипарисовою хвойністю набережних. Хтось відчув шкіру, і серед них була я, а хтось відчув машинне масло та метал. І всі ці акорди дивним чином відображені в ароматі, і вони чітко зчитуються. Тобто, з одного боку, це такий свіжий, хвойний, цитрусовий, дещо мінеральний аромат, а з іншого боку, він досить мінорний, такий відсторонений, сильний і десь, можливо, грубуватий. Не знаю чому, але от я вже сказала, що одноголосно всі обрали аромат жіночий, і навіть хлопці. Чому? Та мені здається, просто всі вже трішки втомилися, можливо, від зими. І нам всім хочеться весни і квітів. Далі аромат під назвою rain check, і це також ідіома, яка означає повторне запрошення. Якщо у вас раптом з якоїсь причини не вийшло відвідати захід, то запрошення за вами зберігається і ви зможете відвідати його наступного разу.
Цитрусово-пряний, свіжий, зелений, травний аромат. Він мені одразу сподобався. Я люблю такий профіль, такий напрямок. Спочатку ніби хочеться сказати, що це аромат для хлопців, для чоловіків, але згодом настільки з розкриттям гендер розвивається, що я вже розумію, що такий аромат я б сама спокійно могла носити. І якщо абстрагуватись від піраміди, я вам скажу, що мені це пахне альпійськими лугами, травами яскраво-зеленого насиченого кольору, тими польовими квітами, над квітами літають метелики, озоновим повітрям і фіолетовими корівками мілка, і ще трішки, можливо, оцинкованим відром, в яке <laughs> будуть збирати молоко. Така картина в мене одразу малюється в моїй голові, тому що аромат якийсь спокійний і дуже розслабляючий. От він природний, в ньому все гармонійно, і ще він для мене англійський. Чомусь мені хочеться поставити такий аромат туди до Крідів, до бренду True Brit London, якщо ви знаєте, там є такі аромати типу Chelsea. Ну от чомусь так, спокійний, вивірений, без жодної зайвої нотки аромат. Наступний to whom it may concern, і це також ідіома з бізнес-сфери, скажімо так, і перекладається це адресовано тому, кого це може стосуватися. Цитрусово-пряний, деревний і діловий аромат. Для мене він такий справді бізнес-аромат, він надійний бізнес-партнер, який ніколи не підведе і який завжди і всюди буде актуальний. І якщо я проговорю його структуру, цитруси, перець, дерево з натяком на ліс, то який аромат першим вам приходить на думку, спадає на думку? Мені Терра від Hermes, отой Атланто та глиба від Hermes, аромат всіх часів чоловіків і народів. Так, це той самий профіль. Аромат і профіль, який подобається всім. Ну добре, якщо не всім, то більшості. Звісно, To Whom It May Concern не повторює на сто відсотків композицію Терри, до того ж я б сказала, що це ближче до Терри від Hermes в концентрації чи варіації парфам. І ще я вам одразу зауважу, що технічні характеристики всіх ароматів колекції M Collections на високому рівні. Тут і шлейф, і стійкість, і концентрація парфумованої речовини більше двадцяти відсотків, а це відповідає парфумам. Тому тут у мене зауважень немає, а от по композиціям дещо все-таки мені нагадує. І я тут хочу сказати, що нехай Parfum Bureau на мене не ображається, але я вважаю, що найкраще дати поняття і розуміння аромату, порівнюючи його з відомим і популярним, це найлегший шлях, і це найшвидше дасть вам розуміння, про що цей аромат. Звісно, це не на сто відсотків Терра, як я сказала, але профіль і оте дерево, і перець, воно все зчитується. Тут глибше, об'ємніше, по-різному розставлені акценти, але впізнавано, впізнається. Наступний аромат Quizás, Quizás, Quizás. Така промовиста назва, і це одноіменна пісня Андреа Бочеллі, здається, виконує, але ця пісня перекладена і англійською мовою. До того ж, Quizás, Quizás, Quizás також є аромат у бренду Loewe.
Але це зовсім інший аромат, і він нагадує мені абсолютно інший аромат, про який я вам точно розкажу. Сам же аромат у бренду Parfum Bureau присвячений палкому аргентинському танго. Аромат про чуттєвість, хвилювання, побачення і всі ці яскраві вибухові почуття. І все це так, і все це прекрасно, але чому мені Quizás, Quizás, Quizás так нагадує Амор Амор від Кашарель? І вибачте мене, ось цю червону квіткову гурманіку я ні з чим не переплутаю, тому що я працювала рік з дівчиною, з колегою, яка рік носила Амор Амор від Кашарель, і хай йому грець, я той аромат вивчила на пам'ять. Оце воно. Знову ж таки, тут, можливо, якщо говорити про сьогоднішній Амор Амор, то він, можливо, втратив, так, можливо, він вже не має тієї насиченості глибини і, можливо, вже буде здавати сьогодні пласкувато, то тут якраз викрутили все на максимум, довели до ідеалу і зробили той Амор Амор справді вогняним. Що по аромату? Тут медові квіти, фрукти, троянда, жасмин, амбра, мускус, ваніль, сандал в базі, ну це просто класика. І пахне це розкішно, і я погоджуся, що це дуже яскраво. Просто треба бути, мабуть, фанатом цього напрямку і, в принципі, фанатом аромату Амор Амор, і вам тоді точно сподобається Quizás, Quizás, Quizás. Аромат із абревіатурою в назві r s v p, або повна назва, якщо розшифрувати, то це буде Répondez s'il vous plaît. Це абревіатура або фраза, яка вказується в запрошенні і означає, що вам потрібно підтвердити свою присутність на заході. Якщо коротко, то це дуже модний шафраново-удовий, деревний, теплий, пряний напрямок, такий пачулієвий відтінок відчувається в ароматі. Можливо, десь віддалено я би це могла порівняти із першим виданням, першими випусками Oud Wood від Тома Форда. Дивіться, цей аромат для мене чомусь не яскравий, і навіть аромат To Whom It May Concern, я б сказала, ну, чомусь для мене звучить яскравіше. Можливо, тут шафран зазначений, але він не виражений так сильно, в нього немає ніякої медицинської складової. І в кінці гарно відчувається амбра, трішки засолоджується і тепліє це все дерево. Це симпатично і, можливо, якщо ви шукаєте якийсь аналог до Oud Wood за більш демократичною ціною, то придивіться до аромату Répondez s'il vous plaît. Аромат FLAIR d'ADULTERE. Назва перекладається як передчуття зради. Не знаю щодо зради, але щось воно мені знову нагадало. Мабуть, номер один, який мені найбільше запав, хоча тут парадокс, тут суцільний парадокс. Я зараз вам скажу його піраміду. Це цитруси, такі гіркуваті, різкуваті цитруси. На початку, потім ідуть квіти, магнолія, троянда, білі квіти відчуваються, і магнолія тут якраз дуже активна і впізнавана.
Ну і амбра пачулі в основі, і якщо піраміда ні про що не говорить, то вдихнути з першої секунди аромат – це Clinique Happy, який я носила, любила, і аромат, який дуже-дуже впізнається. Тут навіть немає сенсу щось розмазувати чи заперечувати, тому що ну, воно до болю знайоме. Якщо ти хоч раз в житті тестував той Clinique Happy або ще й до того ж носив його, ну це, це одразу, це воно, от це воно. Свого часу я носила Clinique Happy, і я сама особисто зіткнулася з проблемою, що там нестійка композиція. Не в плані того, що вона не тримається довго, якраз там зі стійкістю і шлейфом було все нормально, а в тому, що той аромат, він не живе довго, чомусь він схильний до концентрації. Він концентрується і ніби псується, і в ньому з'являється ацетоновий присмак і присмак пластику, про що досить часто пишуть в коментарях. І зазвичай, якщо підійти до якогось несвіжого тестеру в магазині навіть сьогодні, то там це можна відчути, щось не дуже приємне. З FLAIR d'ADULTERE такого не відбудеться, тут сучасні матеріали, при тому, що на вісімдесят відсотків дуже схоже звучання з Clinique Happy. Я би, можливо, якби мені дуже сильно припекло і так захотілося той Clinique Happy, то я би вибрала ось цей аромат FLAIR d'ADULTERE. Далі аромат під назвою TASTYSTERONE. І вже в назві можна зрозуміти, що аромат про силу, міць, мужність, брутальність і все таке. По факту це ж стримана чоловіча шкіра, дуже впізнаваний удо-шафрановий профіль зі шкірою. І, до речі, шкіра в піраміді там навіть не заявлена, але, можливо, її не вказали, тому що це ізобутилхінолін якийсь. Ну, але пахне воно шкірою. Тут не заперечиш. І, знову ж таки, я вам наведу приклад, тобто порівняння. Схоже це на Ombre Leather Тома Форда, не на сто відсотків, але напрямок той. І, можливо, TASTYSTERONE для когось стане альтернативою Ombre Leather. Якщо він вам набрид, або, можливо, я не знаю, скільки коштує сьогодні Ombre Leather, а про ціну ми поговоримо пізніше. Непогано, непоганий аромат. Далі у нас аромат під назвою LULL, назва перекладається як затишшя, мабуть, перед буревієм. Давайте я розпочну тут якраз із піраміди, бо найцікавіше. Значить, в нас тут шафран, жасмин, хвойність, амбродерево, дубовий мох, а давайте скажемо правильно, еверніл. Достатньо хоч трішечки розбиратися чи цікавитись парфумами, щоб зрозуміти, що перед нами Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Ну, коли ми чуємо про шафран чи еверніл, ти вже не можеш навіть позбутися цієї асоціації, бо Baccarat Rouge настільки яскрава і настільки впізнавана, і стільки вона того галасу наробила.
що кожен бренд уже вирішив створити свою варіацію легендарного аромату. Lal – це одна із інтерпретацій Бакари. До речі, як на мій погляд, це ближче до концентрації Extrait de Parfum, якщо брати Бакару в червоному флаконі. Але тут немає відвертої мигдальності, тому що якраз Extrait de Parfum Baccarat Rouge відрізняється мигдальністю. Натомість тут більше виражений квітковий блок, але в стартових нотах і в кінці, в принципі, зчитується профіль Бакари. Можливо, для когось це стане ідеальною альтернативою. Я знаю, що деякі люди продовжують шукати свою ідеальну бакару. Може, Lal якраз стане вашою бакарою. Наступний аромат Lovey-Dovey, кохання, зітхання. Дуже милий аромат, дуже мила назва і такий же милий аромат. Він е, також жіночний і дівочий. Він, не, він вже, правда, не рожевий, такий, як Dare You Dear Me, але в ньому дуже приємний і теж весняний аромат криється. Ну, чомусь для мене він весняний. Він досить такий насичений, ніби квітковий і теж ягідний на початку. Але ця ягідність, вона смородинова, і смородина дуже гарно зчитується. Це ніби така смородинова вертикаль від старту і до кінця, до тієї кедрової біломускусної бази все одно продовжує відчуватись смородина. І цим смородиновим таким звучанням, солодкуватим і свіжим водночасно, мені цей аромат Lovey-Dovey перекликається із Меліорою від Parfums de Marly. Ну, можливо, Parfums de Marly він свіжіше звучить, але близько, близько до того. І якщо вам подобається цей профіль смородинових, квіткових, таких фруктових ароматів, то це дуже красиво, дуже гарний аромат. І так само в нього і шлейф, і стійкість мені сподобалися. Ну, приємно, по-дівочому. На весну це те, що треба. От придивіться, можливо, на весну вам сподобається. Далі у нас аромат під назвою Butter Me Up, і я навіть хочу ще із семпла його вдихнути, тому що це другий, на мій погляд, найцікавіший аромат з колекції. Аромат з абсолютно нішевим звучанням, тут уже ні про який люкс мова не йде. Це смачний аромат. В ньому присутній запах тих французьких булок, хліба з вершковим маслом, з ваніллю. Знаєте, як ніби проходиш біля пекарні чи біля кав'ярні, і там випікають свіжу здобу, і тут є нота ячменю, і це дуже нагадує оцю випічку. Дуже смачний аромат. Мускус, кардамон, десь троянда. І коли я відчула ноту солоду, я одразу чомусь подумала про аромати Тіціана Терензі, і там є, знаєте, Аль Контраріо аромат, там зчитується нота солоду, і є Делокс, там теж є ваніль, і там як такого солоду чи ячменю не зазначено, але воно пахне схоже. І так, я коли перетестила, то це ближче до Делокс. А ще от зараз мені з блотера чомусь перекликається ваніллю із Gentle Fluidity Gold від Франсіса Куркджана. У мене є той аромат. Ну, ваніль, можливо, схожа. Так, вона така якась, така якась ніби Ягідна, смачна. А, до речі, я не сказала про назву Butter Me Up, це ніби підмасти мені, підлисти мені, підмасти, ось так. Ну, смачно. Придивіться до цього аромату, це для мене один із найдостойніших і найцікавіших ароматів в колекції. І я вас вітаю, у нас останній аромат White Fury, біла лють. Аромат білої люті. Можна там таке вже собі нафантазувати, <laughs> бо зна що. А насправді аромат фужерний, деревний, ветиверовий і ще фіалковий. Спочатку він більше для мене такий фужер, ну ніби фужер і щось так незрозуміло про що, а потім розкривається і з'являється ветивер, і одразу стає зрозуміло про що. Так от я скажу, що в стартових нотах мені не було схоже, а в розкритті стало схоже на сикомор від Chanel, той самий ветивер з фіалкою. Пудровий такий ветивер, глибокий, деревний ветиверовий аромат. Мені він дуже сподобався, якщо чесно. Я чекала от такого ветиверу, можливо, в To Whom It May Concern, але там більше про дерево, таке деревне перечне звучання, а от ветивер знайшовся в White Fury. Тепер давайте про неприємне і одразу про приємне. Ціна. Ціна цих ароматів. На сайті Parfum Bureau, а також в бутику можна придбати ось такі семпли по два мілілітри, і один семпл коштує двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий флакончик п'ятдесят мілілітрів коштує чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До чого ці дев'ятки? Давайте двісті п'ятдесят і п'ять тисяч гривень. Ну, тобто, щоб познайомитися з такою колекцією із дванадцяти ароматів і купити дванадцять семплів, треба на секундочку відвантажити три тисячі гривень. І це із неприємного. А з приємного те, що всю колекцію, всі ось ці семпли я комусь із вас відправлю. Для цього вам потрібно бути підписаним на мій канал і написати коментар. Звичайно, поставити вподобайку до цього відео. Коментарів ви пишете необмежену кількість. Кожен коментар, написаний вами, буде це два коментарі, п'ять, десять чи двадцять п'ять. Кожен коментар візьме участь в розіграші. Той, хто найбільше хоче і найбільше напише коментарів, той і отримує свої дванадцять семплів. Аромати дуже цікаві, вони зрозумілі, і розважатися кожен день новим ароматом, я вважаю, це прекрасно. І сьогодні ми з вами завершуємо. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що щось нове ви для себе відкрили, познайомилися з новим брендом. Я всіх вас обіймаю, цілую, бажаю гарного настрою. До наступної зустрічі. Па-па!